В ефірі спеціальний випуск новин. У студії Максим Грабовський, жестовою мовою Уляна Шумило. Далі про те, що відбувається нині на Донеччині та в Україні. Сьогодні вночі Володимир Путин оголосив про напад на Україну. Близько 5-ї години ранку збройними силами держави-агресора Російської Федерації здійснено вторгнення на багатьох напрямках.
Ну, я народився в Маріуполі, і в 2014 році я якраз влаштувався на місцеве телебачення, влаштувався не журналістом, влаштувався оператором. Всі ці якісь вуличні сутички, коли до нас приходили так звані ДНРівці натовпами і щось там вимагали щось дати в ефір, тобто я все це застав. І на початок війни працював якраз редактором, журналістом, ведучим новин на телеканалах «Сігма» та «Донбас».
Приготуйте документи, гроші, медичну аптечку, ліхтарик і запасні елементи живлення до нього, запас води і продуктів, інші необхідні речі для можливої евакуації або тимчасового укриття в підвальному приміщенні.
Війна почалася, повномасштабне вторгнення 24 лютого, і, можна сказати, вночі, коли все це почалося, ми почали зідзвонюватися з колегами. Мені одразу подзвонила шеф-редакторка, і у нас не було часу якось зволікати і якось, я не знаю, рефлексувати чи розмірковувати, а що трапилось. Ми всі розуміли, що трапилось, треба було працювати, доносити інформацію до людей, тому що всі були розгублені, всі були в деякій паніці, тому що до останнього більшість людей все ж не вірило. І ми почали терміново робити спецвипуски. Ми вже були там вранці всі на роботі, і перші 2 дні пройшли просто у такому дійсно нон-стопі, коли ми розповідали, а де бомбосховища, а чи треба запасатись продуктами. Загалом, звичайне таке інформування і, в принципі, що робити і що відбувається в країні.
Комунальні аптеки Маріуполя продовжують свою роботу, повідомляє місцева влада. Термінали тимчасово не працюють, лікарські препарати можна придбати за готівку. Адреси та актуальний графік роботи ви бачите на своїх екранах.
Мародерство по всьому місті. Тут же нема чого казати, все зрозуміло. Магазини, аптеки розтрошені, навіть магазини побутової техніки. Люди вламуються і забирають все. Ну, з одного боку їх можна зрозуміти, з іншого все ж виглядає все надто сумно. Як не те, що собі щось взяти обережно, тупо гребемо, ламаємо.